З вчорашнього дня нам дали такі умови лізингу, яких немає не те, що в інших автосалонах, а навіть в Україні. сім відсотків першого внеску, та ти можеш взяти у нас будь-який автомобіль в лізинг. Наприклад, Renault Trafic дві тисячі п'ятого року за двісті сімдесят три долара на місяць, Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року за двісті шістдесят доларів на місяць, або Volkswagen Transporter дві тисячі сьомого року за триста чотирнадцять доларів на місяць. Для консультації ви можете зв'язатися з нашим менеджером, який швидко оформить вам лізинг, і ви вже сьогодні поїдете від нас на новому авто. Ходімо, поспілкуємося з нашим представником по лізингу. Вчора нам сказали, що з'явилась нова акція, і людина може придбати будь-яке авто з мінімальним першим внеском сім відсотків. Може?
Так, на сьогодні діє акція спільно з нашим партнером. Тепер можна придбати авто в лізинг з мінімальним першим внеском від семи відсотків. Якщо ви офіційно чи неофіційно працевлаштовані, а також військові чи не військові, звертайтесь у Komis Auto, підберемо найвигідніші умови саме для вас.
Тому, якщо цікаво, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю або залишайте плюс під цим відео, та наш менеджер зв'яжеться з вами вже сьогодні. Komis Auto.